Любі друзі, всі ми знаємо про такий день, як День миру. День миру, він символізує найголовнішу цінність людства. Але що таке мир? Для когось мир – це коли діти сміються і мріють, для когось це впевненість в завтрашньому дні, а для когось це можливість творити і жити без страху. І всі ми повинні пам'ятати, що мир, він починається з нас, з доброти, поваги, готовності допомогти. І сьогодні я хочу звернутися до вас із простим, але дуже важливим побажанням. Бережіть свої серця від ненависті, навчіться прощати, допомагати, підтримувати одне одного. Адже ми самі творимо той світ, у якому живемо, і нехай слово «мир» назавжди стане символом вашого життя.